Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Hexabot. Hexabot – це справжня знахідка для тих, хто мріє легко створювати та керувати власними AI-чат-ботами та агентами. Цей відкритий вихідний код, що тепер доступний у версії 2, надає повний набір інструментів для розробки мультиканальних та багатомовних рішень. Від початкового закритого проекту Hexabot перетворився на потужну платформу, яка дозволяє розробникам та бізнесам вільно налаштовувати та розширювати її функціональність. Що ж робить Hexabot таким привабливим? Перш за все, це його комплексний підхід до створення AI-агентів. Він забезпечує повну підтримку популярних великих мовних моделей LLMs та NLU, таких як Ollama, ChatGPT, Mistral або Gemini, дозволяючи інтегрувати їх для розуміння намірів користувача та генерування інтелектуальних рішень. Проект побудований на сучасних технологіях. Інтерфейс адмінпанелі фронтенд розроблений на React/Next.js, бекенд API на Nest.js з MongoDB, а віджет для чату також на React. Для зручності розгортання в будь-якому середовищі Hexabot надає Docker Compose файли, що робить процес запуску неймовірно простим. Серед ключових функцій, які виділяють Hexabot: мультиканальна та багатомовна підтримка. Створюйте єдиний досвід для користувачів на різних платформах: веб, мобільні, соцмережі, та взаємодійте з ними бажаною мовою. Візуальний редактор. Інтуїтивно зрозумілий drag-and-drop інтерфейс для проєктування потоків чат-ботів, що підтримує текстові повідомлення, швидкі відповіді, каруселі та багато іншого. Система плагінів, розширень. Розширюйте функціональність Hexabot за допомогою бібліотеки розширень, додаючи такі можливості, як text-to-action відповіді та інтеграції зі сторонніми системами. База знань. Легко інтегруйте та керуйте динамічний контент, наприклад, каталоги товарів або списки магазинів, для більш змістовних розмов. Вхідні повідомлення та передача оператору, моніторинг розмов у реальному часі та можливість передачі чату людському оператору за потреби. Аналітична панель. Відстежуйте взаємодію чат-бота та його продуктивність за допомогою детальних метрик та візуалізацій. Цей репозиторій буде корисним широкому колу розробників, продукт-менеджерів та компаній, які прагнуть створити ефективні та гнучкі AI-рішення для взаємодії з клієнтами. Завдяки відкритому вихідному коду, гнучкій архітектурі та розширеній системі плагінів Hexabot надає повний контроль над розробкою та налаштуванням вашого чат-бота. Статистика репозиторію, майже 900 зірок та понад 150 форків, підтверджує значний інтерес спільноти до проекту. Якщо ви шукаєте універсальний та потужний інструмент для створення AI-чат-ботів з великими можливостями кастомізації, Hexabot безумовно заслуговує на вашу увагу. Він надає все необхідне для побудови розумних, адаптивних та масштабованих рішень. Не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові огляди найцікавіших репозиторіїв та технологій.